Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Сьогодні ми з вами переглянемо квартиру в самому центрі міста Києва, Велика Васильківська, сто двадцять чотири А. Бачите, тут величезна ванна, дуже великий простір, багато зеркал. І майже миттєво ми переміщаємось до вітальні кімнати. Тут також є комфортне, затишне місце для відпочинку, великий телевізор, кондиціонер і перехід на кухню. Кухня з гарним обладнанням, тут є все необхідне для комфортного проживання, навіть посуд укомплектований. Квартира у нас після ремонту, свіжа, гарна, в доброму стані, і вона чекає вас вже на перегляди. Будинок, до речі, у нас розташований у дворі, тут дуже затишно і тихо. Будинок цегляний. Невеликі тут комунальні послуги, десь до двох тисяч гривень влітку і та до трьох взимку. Як бачите, квартира з дизайнерським ремонтом, нове обладнання, ще не користоване, велике двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом, два кондиціонери встановлені. І з цієї кімнати є вихід на лоджу засклену. Тому не зволікайте, квартира дійсно вартує вашої уваги. Приходьте до нас на перегляди, будемо вам раді. До зустрічі!